Закріплюємо вже вивчення наших основних форм стрижок. Е, нагадайте мені, будь ласка, які ми вже з вами вивчили, як вони називаються і які в них індекси кольору.
Тверда. Тверда. Градуйована.
Так, градуйована, який має індекс кольору?
Жовтий.
Градуйована має жовтий, добре. Градуйована. Так, тверда.
Синій.
Синій індекс кольору, добре. Як ще тверду називають?
Масивна.
Масивна. Добре. Е, так, ще яку форму? Червоний це що за індекс?
Прогресивна.
Чий? Прогресія, прогресивна форма. Прогресивна. А зелена, відповідно, єдиноподібна, так? Єдино подібна. І як її ще називають?
Рівномірна.
Рівномірна. Будемо коротко згадувати. Ну, звісно, що сім етапів ми вже так сильно не будемо згадувати, але давайте просто будемо собі аналізувати, чим характерна, коли ми чуємо з вами поняття тверда масивна форма стрижки, зразу у нас в голові має бути якесь уявлення, що це таке, якісь основні моменти, які ви вважаєте за потрібне мені пояснити. Будь ласка.
В першу чергу це поділ е, від серединки чола до серединки.
Маєте на увазі розділення на зону?
Ну, розділення. Ну, воно переважно завжди класичне, ну, класичне, так.
Ну, окей. Класично, в твердій формі, масивній — це класичне розділення. Так, добре. Ще. Ну, взагалі, зразу, от, е, якісь стрижки виникають в голові прикладами, чи, чи як ви собі уявляєте масивну форму?
Каре. Каре.
М?
Каре, каре для
Класичне каре, а крім класичного каре, може бути будь, ми говорили, будь-яка е, довжина при цій формі і будь-яка лінія контуру, так? Тобто просто ми розуміємо, що будь-який контур, який би там не був, чи то буде горизонтальний, чи то буде овальний, чи то буде е, загострений, але це буде перше нерухоме наше пасмо, так? І всі наступні пасма, ну, нерухоме пасмо, це ми маємо на увазі нерухома лінія дизайну, так? Завжди вона, до речі, де знаходиться в твердій формі, в якій зоні голови? Вона знаходиться в нижній зоні стрижки, в нижній зоні голови завжди, в твердій масивній формі. По-іншому не може бути. Це треба чітко пам'ятати, правда? Тому все, що ми, ми якщо сказали, що вона є нерухома, це означає, що що б ми там не задали на першому, на першій лінії, це просто наш задум, яким має бути та стрижка, а тоді всі наступні пасма зрівнюються чітко на його лінії. Зрозуміли? Е, і е, утворюється в нас ефект і форма в результаті Коли вже прострижено, форма щіточки, так? Тобто все от одно, на одному рівні, всі наші пасма. Добре. Е, тут все зрозуміло. Тобто саме важливе, щоб розуміли, що ця нерухома лінія внизу, е, ну і що вона нерухома. І також, що в нас, якщо розкласти наше, нашу стрижку, то в нас в нижній зоні буде найкоротше, а наростати буде наверх. Тому що е, все якби падає на низ, і відповідно, розумієте, що утворюється та форма щіточки. Тому в нижніх зонах голови, в нижніх зонах стрижки завжди довжина найкоротша, і далі вона наростає. Тобто саме останнє верхнє пасмо, яке з'єднувалося, воно буде найдовшим. То ясно? Зрозуміло? Не чую?
Так, так.
Добре. Градуйована. Перейдемо коротко до градуйованої. Тут е, що зразу, які асоціації? Градуйована це, дивіться, отут зразу ще раз нагадую, що, наприклад, тверда, вона більш, скажімо, така зрозуміла і проста, тому що тут є певні чіткі обмеження, певні чіткі характеристики, яких ми стосуємося. І ми від них не відступаємо, чітко дотримуємося тої, відповідно, отримуємо ту форму. А тут в нас дуже, в нас що завжди там писало в усіх етапах?
Довільні.
Слово довільна. Довільна, довільні, довільне, тобто і розподіли, і е, кути відтяжки. Так, ну згадаємо, які в нас є ступені градуювання.
Маленьке, середнє та
Маленьке, середнє,
Маленьке,
велике.
високе.
середнє та високе. Маленьке це що?
Від нуля до двадцяти.
Від нуля до двадцяти. Середнє це сорок п'ять і високе до вісімдесяти семи.
сорок п'ять.
Це наші ступені. Контрольні пасма, контрольні лінії дизайну в нас тут які?
Є рухоме і нерухоме.
І комбінована. Я говорила про те, що в одній стрижці ми можемо задіювати в даній формі і в якійсь зоні рухому, в якійсь зоні нерухому. Е, ну, тобто, ну, навіть на прикладі, ще раз повертаюся, які характерні стрижки тут у нас виникають в голові, базові, які ми зразу знаємо, що це є Боб, Сесун, Паж.
Боб, сесун, паж.
Боб, Сесун і Паж. Ну, не і паж, але ну, найбільш характерні, правда? Тобто е, ми знаємо, що ми в шапочці використовуємо градуювання і так далі. Тобто багато де ми можемо це застосовувати. Але скажіть мені, от на прикладі навіть того ж бобу, ми знаємо, що це теж така стрижка, в якій можна дуже-дуже добре е, моделювати за допомогою того, що тут присутнє це градуювання. І зробивши там, наприклад, нерухоме пасмо, у нас буде виражена форма, більш виражена, особливо, що якщо застосувати вищі кути, куті відтяжки. Далі, якщо в нас е, є е, Е, нерухоме пас-, е, перепрошую, нерухоме я сказала, та? Якщо є рухоме пасмо, то вона буде більш така рівномірна, об'єм буде, градуювання буде, але вона буде більш спокійна, рівномірна. Якщо зробити, знову ж таки, комбіноване, це буде означати, що на якійсь зоні, там, де в нас нерухоме, в нас буде більш такий виразний варіант, а там, де було рухоме, буде більш спокійний, плавний, класичний варіант. Зрозуміли? Ну, як зрозуміли? Ми ще будемо з вами там згадувати собі трошки такі складні стрижки на наступному занятті, та приділяти увагу там асиметричним, стрижці боб, тому що це такі популярні там каскадній формі. Будемо ще говорити, але власне, що е, моде-, тут, якщо взяти паж і сесон, тут більш класичні варіанти, тут так сильно ми не змінюємо чогось і не моделюємо. Але боб, або, наприклад, шапочка, ми знаємо шапочка, два варіанти, де ми використовуємо маленьке градуювання, там зовсім інший ефект вийде, і де ми використаємо високе або середнє градуювання, е, так? Пам'ятаєте, що у нас є два варіанти шапочки, переглянете собі ще раз, і ми на наступний раз теж це обговоримо. Власне, там можна моделювати. Тобто градуйована форма, завдяки тому, що її можна під різними пасмами стригти, під різними кутами, е, знову ж таки, під різним тим розподілом, е, проділом навіть різних зовсім буде інший ефект. Тобто ми можемо тут дуже багато моделювати. Якщо тут не так багато моделювання, воно може тільки полягати в зміні якоїсь лінії контуру і в зміні довжини. Тут в нас може бути дуже багато моделювання. І це повинні чітко розуміти. Е, переходимо до прогресивної. Так? Що в прогресивній формі в нас, е, яка характеристика? Зразу має в нас бути уява, що?
Коротке волосся на верхній зоні і ниж... ну, довше на нижній.
Окей, завдяки чому це створюється такий ефект?
Е,
Завдяки тому, що в нас є лінія дизайну якась. Яка тут є лінія дизайну?
Нерухомо.
Нерухома лінія дизайну, але дивіться, тут теж нерухома лінія дизайну. І тут нерухома лінія дизайну. Яка різниця?
Е, те, що нерухома дизайну в градуйованій знаходиться в нас на верхній.
Не градуйовані, а в твердій. Градуйовані ми зараз не говоримо.
Ну, в твердій вона на нижній зоні, а в градуйованій на...
Так, це велика кардинальна різниця. Дивіться, яка різниця.
Вроді вона прогресивна.
Яка різниця? Якщо в нас там, наприклад, на верхній частині, ну, може бути, ми знаємо, що в прогресії може бути фронтальне пасмо, або найвища точка голови, правда? Це як, як стандарт. Е, і в будь-якому випадку, як би ми там не відділили, у нас потім отут збільшується довжина. Тобто в нас тут довжина зверху коротша, а знизу найдовша, правда? А там навпаки в твердій знизу найкоротша, зверху найдовша. Це, тобто бачимо, і там, і там нерухома лінія дизайну, але від зміни положення її ми бачимо велику різницю в ефекті стрижки. Зрозуміли? Добре.
І також прогресивна форма, прикладами є які стрижки.
Каскад, Аврора, Рапсодія.
Каскад, Аврора, Рапсодія. І також ми говорили ще з вами, що асиметрія. Ми казали, що також сюди до прогресії відноситься те, що ми можемо зробити нерухому лінію дизайну на правій або на лівій частині. І коли це все впаде, то в нас навпаки от буде не те, що тут у нас там верх-низ, а буде ліва сторона найкоротша, права найдовша, або навпаки. Таким чином, от, власне, прогресивно впливає на асиметрію. Тобто тут є асиметрія. Все, що ми там виконуємо, ми можемо створити за допомогою отої прогресії. Ну і давайте ще перейдемо, звісно, що до єдиноподібної рівномірної форми. Зараз у нас яка асоціація? Ну, дивіться, оце слово рівномірна е, зразу дає пояснення, якщо чесно.
Довжина волосся всюди однакова.
Так, тобто, дивіться, тут також, тут моделювання дуже мало. Е, тут стандарт, тут завжди яке письмо, яка лінія дизайну?
Рухомо.
Завжди рухома лінія дизайну. І е, тут не буде багато фантазії, більше того, ми розуміємо, що тут прикладом є лише один варіант виконання роботи за допомогою техніки, методу е, зняття на пальцях. Так? Єдине моделювання, яке тут може відбутися, це просто коливання в довжині. Тобто, чи це два сантиметри, чи п'ять, чи двадцять, чи сорок, оце тоді буде різниця у вигляді. Але зміст залишається той самий, що ми маємо рухоме письмо, ми задали на першому письмі довжину, і в результаті тої стрижки утворюється рівномірний той ефект. Тобто в кожній точці внаслідок цього методу в нас буде та довжина, яка задана на першому письмі. Однаково. Зрозуміли? Е, ну, тому тут прикладом є лише на пальцях. На пальцях. І також намалюємо, що в нас е, йде рівномірність. Рівномірність. Зрозуміли? Зрозуміли. І ще раз, знову ж таки, ще раз пишемо, що тут точно треба це запам'ятати, що тут нерухома лінія, нерухома, але внизу, так? Внизу. Тут в нас довільна, довільна. Тут в нас нерухома, але вверху, нерухома, Нерухома. Це є верх. І тут у нас завжди рухома. Так? Отак ми собі чітко вже нарешті е, маємо це все усвідомити. І тепер давайте все-таки сьогодні е, з'ясуємо з вами, як ви розумієте поняття комбінована форма стрижки. Комбінована форма стрижки. Ну, у вас там все написано, ви собі це будете читати, вивчати, і ми ще до того повернемося про комбінування на наступний раз. Так? Але е, от на даний етап, як ви вже вивчили всі основні форми, і звучить поняття комбінована форма стрижки. На що це вас наштовхує?
Ну, це коли все якось об'єднано. Ну,
Ну, все це що? Все зразу в одну стрижку ви хочете запхати всі чотири? Я думаю, що вже точно не вийде, що вже нелогічно. Але що? Про що це говорить? Ну, комбінована говорить про те, що ми дійсно
Комбінуємо два е, пасма, ну, контур
ми можемо не тільки два пасма. Дивіться, ми можемо е, скомбінувати дві форми в одну, це мінімум, а також можемо скомбінувати і три. Тобто, взагалі, моделюючи комбіновану форму стрижки, ми можемо обрати для цього дві або три е, основних форми. Ну, чотири це вже, це вже трошки так, ну я, я не знаю, яких варіантів. Розумієте? Тобто, е, і, але треба розуміти, тобто, коли ми вже е, дуже добре вивчили оці стриж, оці методи, ці всі техніки е, основних наших форм, та, ми повинні дуже добре розуміти, для чого. Якщо ми щось задумали комбінувати, ну, то треба чітко в своїй голові усвідомити, е, яким буде цей результат того комбінування, правда? Тобто щось між собою можна поєднати, а щось нелогічно. Наприклад, наведіть мені приклади, мені треба, щоб ви трошки подумали, так? Тобто, от, що би ви змогли е, скомбінувати і що це було б логічно? Як ви думаєте? Ну, є такі поєднання, про які ви, в принципі, десь мали бачити, зустрічали. Ну, наприклад, е- тверду форму. З чим її можна скомбінувати?
з прогресивними.
Так, тверду можна дуже добре скомбінувати з прогресивною. Наведіть приклад. Ну,
Я навіть не знаю.
дивіться, е, в нас є такі випадки, от прогресивна — це переважно каскадна стр-, ну так, ми собі приблизно уявляємо, що це каскадна форма. І це, ну, не те, що форма стрижка. І ми собі уявляємо, що це що? Це коротші пасма зверху, так?
От буває така структура, коли ви постригли той каскад, і ви бачите, що у вас, от, або ви ще не постригли той каскад, але ви вже бачите ту структуру і ту густоту волосся, та, наприклад, що це не дуже товсте, не дуже густе. І е, ви так думаєте, і клієнтка хоче каскад, в принципі, але ви розумієте, що коли ви це пострижете класичним каскадом, то у вас в результаті е, виникне така ситуація, що нижні оті пасма всі довгі, які впадуть, вони будуть такими тонкими, вони не будуть мати вигляду і форми такої, як би воно хотілося. Розумієте? І отут можна, власне, застосувати комбінування отої форми е, прогресивно твердої. Яким чином? Відділити собі е, умовно верхню частину, верхню зону і нижню. Ну, це приблизно проділ, який пройде через середину потилиці. Ну, наприклад, від скроневих може бути виступів і через всю середину потилиці. Всю нижню оту зону простригти твердим методом, е, задавши будь-яку лінію оту контуру, яку ви вважаєте з клієнтом за потрібне. Вона може бути овальна, е, гостра, е, горизонтальна, будь-яка, яка подобається клієнту. Але простригти в твердій формі. Зрозуміли? А оцю всю верхню зону простригти в прогресі. Що це нам дасть? Нам дасть, що низ не буде отаким тонким і ніяким при такому, при такій структурі волосся, як я сказала. Він буде мати хорошу форму завдяки тому методу, а верх у вас буде мати об'єм і таку цікаву, хорошу форму. Правда? Правда. Також клієнтка, наприклад, стриже каре класичне. Їй подобається там лінія в каре. Вона може бути будь-якою насправді, чи на подовженій йти, чи просто класичною горизонтальною. Але, наприклад, якщо наша клієнтка е, любить більше об'єм зверху, ми можемо скористатися так само верх стригти прогресії, щоб був оцей об'ємчик на маківці, так і на фронтальній, а низ нас буде зберігати таку чітку, красиву, тверду форму. Можна так робити, запросто так можна робити. Так само зразу ж переходжу до стрижки, наприклад, боб. Так? Е, а, бо це може бути навіть паж змодельований. Яким чином? Що ми е, з вами в нижній зоні стрижки виконуємо градуювання за задуманою, ну, наприклад, ви комбінуєте там е, боб, ви виконуєте нижню зону в градуюванні, яке ви собі там обрали, під будь-яким кутом, який ви там обрали, і так далі, і так далі. Але верхню зону стрижки ви не стрижете як в градуйованій, а стрижете як в прогресивній. Може таке бути запросто, тому що дуже багато клієнтів люблять, щоб в них був власне ефект отої, отого градуювання в бокових зонах нижніх, а е, щоб об'єм був такий, як в прогресивній формі. Тоді тут також дуже красиво можна е, працювати в, в такому поєднанні градуйована і прогресивна.
Розумієте мене? Е, так само дивіться, е, то ж саме, е, наприклад, на пальцях, тобто е, єдиноподібна форма. Можна десь, наприклад, використати ту єдиноподібну форму, а в якихось зонах, ну, наприклад, в нижніх зонах використати або градуювання, або в нижніх зонах використати тверду форму, а в верхніх зонах також зробити цей рівномірний ефект. Це теж буде цілком непогано. Розумієте? Ну і так само це можна поєднати там, наприклад, в асиметрії. Ви там, наприклад, частину стрижете рівномірним ефектом, а частину вже стрижки стрижете там асиметричним в градуюванні, наприклад, застосувавши, та, або в прогресії. Тобто це також права сторона може стригтися так, ліва по-іншому, чи навпаки. Просто задача, чому я так довго вам е, повертаюся кожен раз до тих форм. Та? Ми вивчили одну і тоді беремо другу, повторюємо першу. І так ми вже з вами скільки вчимося? Вже добрий проміжок. Чому? Для того, щоб ви засвоїли оцей момент, тобто основу. А тоді, коли ви розумієте добре основу і різницю між тими всіма основними формами, ви можете дуже просто і легко моделювати. Для чого нам потрібне моделювання? Моделювання стрижки потрібне для того, щоб підібрати її під конкретне обличчя. Так? Тобто є поняття просто базова форма стрижки, базова техніка, яку ви маєте розуміти. Так? Але ви повинні також розуміти, що не кожну базову форму можна приставити до будь-якого обличчя. Саме тому ми з вами вивчаємо різні варіанти, для того, щоб розуміти, як можна е, за допомогою власне моделювання скоректувати форму обличчя. У нас потім будуть ще заняття по композиції зачіски, де ми будемо визначати, власне, які бувають форми, згадувати, бо я більш ніж переконана, що ви вже е, ознайомлені з поняттям різні контури обличчя, та, і те, як їх правильно е, коректувати. Ви вчили візаж, але також ви і на е, тому повинні розуміти, що е, за допомогою стрижки можна дуже добре відкоректувати, власне, е, неправильну форму обличчя. Але щоб це моделювати, ви не зможете, поки ви не будете розуміти різницю між отими формами. Якщо ви розумієте зміст кожної, тоді ви можете вже мислити більш оригінально, більш індивідуально, підходячи до кожного окремого клієнта. Зрозуміли?
<coughs> Ваше домашнє завдання мені знайти <coughs> в інтернеті якісь фотографії, де видно по тій формі, що там є щось поєднано. Так, що це не просто якась класична стрижка, а це якесь поєднання. Знайти і просто проаналізувати. Проаналізувати можна, тобто зафіксувати ці фото ви можете будь-де, наприклад, просто в електронному варіанті там в телефоні в себе, так? І проаналізувати можете в усній формі мені, просто показавши цю форму, сказати, я от більш ніж переконана, що це там, наприклад, поєднали тверду і е, градуйовану, тверду і прогресивну, чи ще якусь, так? Але обґрунтувати, чому ви так думаєте, розумієте? Тобто, е, для чого дається це завдання? Для того, щоб ви поспостерігали і помислили, що і як це утворилося, і вже е, трішки свою уяву підключили. Зрозуміли? Це може бути, е, ну, хоча б дві-три стрижки треба знайти для тої характеристики, але чим більше, звісно, тим краще. Ну, але мінімум це дві-три. Так? Зрозуміли? А допоможе вам справитися також з цим завданням книжка на сторінці, на сторінці сто шістдесят четвертій і аж до сто вісімдесят другої. Так? Там є мас-, е, комбінована форма, де можна розглянути і подумати, і почитати, власне, щодо того, як ми поєднуємо різні форми. Зрозуміли, дівчаточка? Так? І тоді, власне, навести приклади. Пишу вам ось тут е, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят два. Так? Оце є ваше домашнє. Е, якщо нема запитань наразі до того, що ми з вами закріпили, повторили і дізналися, то можемо завершити. Чи є ще в когось запитання?